На вашу думку, Дональд Трамп і Сі Цзіньпін вже, так би мовити, взяли олівчик і поділили, кому які родовища чи копалини Російської Федерації відійдуть? Чи це була, так би мовити, зустріч радше для виявлення наявності хімії в тих чи інших питаннях? Чи це все-таки було предметне?
Ну, бачите, пане Антоне, да, я думаю, що тут насправді не Трамп Сі це ділили, а Путін вже давно віддав Китаю на весь Східний Сибір, і китайці вже давно там присутні. Ну, останнє, що я бачив, що на частку китайців припадає вже ну, 2 мільйони населення цього Східного Сибіру, а оцього так званого російськомовного там цілих 6 мільйонів. І це при тому, що ну, в північній провінції Китаю це населення мінімум 100 мільйонів людей. І вони вже фактично заходять без будь-яких дозволів, просто осідають на цих територіях і вже давно почали називати Байкал своїм. Так що я думаю, тут Трамп з Сі говорили про інше. Тут Сі вже давно анексує російську територію. Путін про це мовчить, тому що про це говорити начебто не можна. От, але де-факто окупація Китаєм Росії вже відбувається. Що говорили вони і яка там була хімія? Ну, я думаю, що хімії поки що не було. От, а була така собі, знаєте, ну, пристрілка. Ну, от, як кажуть, подивилися один на одного, згадали минуле, трошки вирішили заглянути в майбутнє. Чи це вдалося? Частково так, частково ні. Бо якби все було дуже добре, то, мабуть, би підписали якийсь би чудовий, як сказав би Трамп, документ, а так його відклали до квітня наступного року. Але перші результати, ну, якогось такого, знаєте, мирного співіснування вже є. Це теж непогано, тому що я казав і продовжую казати, ні Китай без США, ні США без Китаю економічно існувати не можуть. Хочемо ми цього чи не хочемо ми цього, це доконаний історичний, як кажуть, факт. Це два з трьох економічних монстрів, які сьогодні є на землі. Третім є Європейський Союз. От, власне, це те, що можна зараз констатувати. Ні Китай, ні США не люблять Європейський Союз, це очевидно. Ну, але змушені будуть рахуватися, і в кінцевому рахунку, я думаю, що так чи інакше, все-таки демократичний світ об'єднається і буде робити те, що він вважає за доцільне, а не оця вісь зла, одним з елементів якої, на превеликий жаль, є Китай.
Так, ну будемо сподіватися, що вдасться вторгувати в чомусь представників Китайської Народної Республіки. Дивіться, я не бачив якихось дуже жорстких і конкретних заяв з боку Сі Цзіньпіна. Так, ну коли ми говоримо про його зустріч з американським президентом, Дональд Трамп і так, і сяк відкоментував їхню зустріч. Отже, цитую зараз американського президента, як він резюмував результат своєї розмови з китайським лідером. Ця зустріч призведе до вічного миру та успіху. Нехай Бог благословить як Китай, так і Сполучені Штати. Ну, а чому, на вашу думку, Сі Цзіньпін відмовчується, не б'є в барабани, так би мовити, не обіцяє добу благоденства? Ну, розуміємо, так, що питання мит вкоригували і питання рідкоземельних металів підкоригували. Так, ну, впродовж року Сполучені Штати можуть спокійно закуповувати. Ну, але те, що стосується російської агресії проти України, як ви гадаєте, як це може вплинути на поточну ситуацію?
Ну, знаєте, пане Антоне, ми, як українці, завжди дивимося на світ через свою призму, і це правильно, але, повірте, є й інші погляди на світ, і ми повинні так само це розуміти. Для китайців і американців головною темою цієї зустрічі була не Україна, а були власні економічні проблеми. І це те, що хвилювало що Трампа, що Сі. Вони ці проблеми обговорили. Ви абсолютно точно зазначили, про що тимчасово домовилися, <clears throat> дещо відклали на наступних півроку, і на тому, як кажуть, розійшлися. Але дуже добре, що Трамп, і він про це публічно заявив, поставив питання про закінчення війни в Україні. Чи він отримав позитивну відповідь? Моя версія – ні. Бо інакше про це, безумовно, сказав би і китайський керівник. Відповідь була, я думаю, дипломатична. Так, безумовно, ми зацікавлені в тому, щоб був мир в усьому світі. Китай завжди хотів бути великим контрибутором в цю справу. Ми не будемо жодним чином заважати іншим цю війну завершити. Одним словом, так дипломатично з'їхав з теми і сказав, що його це хвилює в останню чергу. Тому, відверто кажучи, я не думаю, що зараз ми можемо говорити про якусь кардинальну зміну позиції Китаю після зустрічі з Трампом. Але дивіться, пане Антоне, вже на це відреагували на китайському нафтовому ринку. Я про це говорив відразу, що подивимося, як будуть на це дивитися китайські державні і приватні компанії. От уже бачимо, що і ті, і інші починають роздумувати, а чи варто? Чи варто ризикувати своїми перспективами заради того, щоб зараз допомогти Росії? Ну, а ми прекрасно розуміємо, що означає, коли такі самі тенденції будуть, а вони вже почалися і на індійському ринку, і на турецькому. Додамо це все разом і отримаємо, ну, доволі, доволі сумну картину для Путіна. Так що, я думаю, йому є ще час над чимось подумати і прийняти правильне рішення.
Шановний пане міністре, а за якою рамкою могли би відбуватися ті чи інші перемовини? Так, ну от вкотре надійшов сигнал з Туреччини. Турецький президент повідомив, що він був би готовий, так би мовити, організувати і прийняти в себе зустріч, так, присвячену мирним перемовинам, якщо це можливо, ну, принаймні для зустрічі двох делегацій. Так, ну от тривають різнопланові консультації. Ну, це не новина, тому що, ну, справа дипломатів проводити відповідні консультації, вкотре узгоджуються певні параметри того, що називається можливим мирним планом. Так, от Україна разом з союзниками розробляє мирний план, і цей документ буде єдиним. Ну, але, на вашу думку, як довго це може тривати? Так, особливо з урахуванням того, що, ну, росіяни відкинули, зрештою, будь-які спроби Дональда Трампа сформулювати це, ну, в межах того, що називається здоровий глузд. Ні, росіянам мало, мало і мало.
Ну, тема нова і не нова. Консультації, наскільки я знаю, між росіянами і західним світом наразі навряд чи ведуться. Трамп, бачите, нарешті жорстко заявив, що йому це вже не цікаво. І, власне, дуже промовистим свідченням зміни позиції стала фактична відмова на цьому спецпосланцю Путіна в Америці зустрічатися будь з ким. Навіть, здається, Віткофф з ними зустрічався, хіба що десь таємно в якомусь темному куточку. Тому це сигнал, що поки що американці з росіянами жодних практичних консультацій не ведуть. Які консультації йдуть, так це ви праві, це консультації між європейськими партнерами, нами, безумовно, про оцю пропозицію відносно нашого спільного бачення, як треба ну, достукатися до того, щоб Трамп зрозумів, що ми, європейці, ми, українці, ми разом ідемо, так би мовити, курсом, який накреслив Трамп, і головний пункт цього курсу – це припинення вогню. От, власне, зараз, я думаю, що це триватиме, ну, буквально ще кілька днів, це не невелика проблема. Ці пункти будуть сформульовані. Після цього хтось з європейських лідерів, можливо, разом з Зеленським, чи може ще хтось долучиться, мали б відвідати Вашингтон і показати Трампу цей план з акцентом саме на пункт номер 1, де написано: сторони припиняють війну з 00 годин такого-то числа. Все інше – це вже наступні кроки, які випливають з першого. До тих пір, поки перший пункт не буде прийнятий обома сторонами, ніякі наступні не мають просто жодного смислу. Тому зараз можна написати 5 планів, 25 планів. Якщо перший пункт в цих планах відкидається Росією, то далі вже не варто говорити. А те, що Росія вже відкинула цей навіть ненароджений план, прокукурікала прес-алкаше Міністерства зовнішньополітичної пропаганди, така собі Захарова. Вона вже сказала, що нас це все не цікавить, це абсолютно єрунда, це те, що ми ніколи не приймемо. Тому що що? Тому що не виконані першопричини конфлікту, не усунені першопричини конфлікту. А що це таке, пане Антоне, ви прекрасно знаєте, і наші глядачі так само. Це капітуляція України. Тому я думаю, що на даному етапі ця робота, це в основному так для того, щоб трошечки розігріти мозок і, ну, прописати якісь речі. До речі, я вам скажу чесно, деякі з них у мене викликають подив. Ну, це правда, начебто тільки проект, можливо, там фінальна версія буде іншою. Але лише для того, щоб дати Трампу ще один аргумент, ще одну, як він любить казати, карту, для того, щоб він нарешті почав ходити з козирних тузів. Він уже зараз, так би мовити, заніс батога над російською головою. Цей батіг ще навіть не опустився на цю голову, але вже працює. Але ж у Трампа є справді купа таких батогів. І політичних, і економічних, і військових. Це зараз він каже, що я не дам Україні томагавків. Ну він же ж говорить, це я зараз не дам. Ну а що може бути завтра чи післязавтра? Особливо враховуючи темперамент Трампа, ну ми не можемо нічого виключати. Тому, пане Антоне, зараз ця робота виключно для того, щоб показати Трампу, що Путін не є договороздатним. І це правильна лінія, хоча практичного наслідку вона зараз мати не буде.
Так, шановний пане міністре, ну але, в принципі, ну, не назвемо, так би мовити, Олександра Стауба, лідера Фінляндії, тим чи іншим, так би мовити, спеціальним пацифікатором, так, чи умиротворювачем Путіна. Ну, але він заявив, що можлива зустріч між Дональдом Трампом та Путіним на полях саміту G20, Великої Двадцятки. Так, це станеться у листопаді в Південно-Африканській Республіці.
Так, в кінці місяця.
Так, ну і відповідно, наскільки я розумію, до Південно-Африканської Республіки Путін може їздити без особливих перешкод, наскільки я розумію, так, чи там буде діяти оцей от старий ордер на його, так би мовити, затримання. Ну і відповідно, чому зараз знов виникла історія про те, що Путін і Трамп можуть на якихось там полях в Африці поговорити?
Ну, тут є два питання, пане Антоне. Зважаючи на те, що Путін як смерті боїться своєї смерті, вибачте за каламбур, і боїться власної тіні, і боїться за свою безпеку більше, ніж за що-небудь в світі, у мене є великий сумнів, що він подолає оцей доволі довгий маршрут від Москви до Південної Африки. Він буде боятися всього. Перельотних птахів, які можуть попасти в двигун літака. Він може боятися якихось терористичних актів дорогою до Йоганнесбурга, до Південної Африки. Він може боятися, що під час приземлення якісь стрілки в аеропорту будуть бомбити його літак і так далі, і так далі. Тобто це для нього надто ризикована операція, і мені чомусь здається, що навіть безвідносно до там ордера, просто через оцю свою патологічну параною Він, ну, мені здається, не ризикне. Знову, я думаю, відправиться сумна коняка на ці всі перемовини, щось там зачитає з листочка, і на тому вся історія участі Росії в цьому заході закінчиться. Але навіть якщо, пане, ну, давайте пофантазуємо і уявимо собі, що він там буде, подолає страх, його там будуть супроводжувати в повітрі там кілька винищувачів і таке інше, і таке інше, він прилетить туди. Ну то про що, власне, він буде говорити з Трампом? Давайте сядемо знову-таки в крісло Трампа. Вже один раз, та ні, не один раз, а багато разів Путін його просто публічно висміяв за нерішучість, за те, що ну, він, Трамп, насправді не здатний приймати якихось серйозних рішень. Трампу це в кінцевому рахунку набридло. А де гарантія, що Путін знову не почне йому читати лекції про Русь там чи ще доруські часи і обґрунтовувати, чому він поставив пам'ятник Володимиру в Москві? Ну це ж Путін. А чи Трампу це зараз буде, як кажуть, з руки, чи він хоче, щоб його в черговий раз обсміяли і в Сполучених Штатах Америки, і повсюди в світі? То думаю, що ні. Йому, Трампу, для зустрічі потрібен результат. Він, власне, про це сказав. Я не хочу витрачати свій час дарма. А де ви бачите цей результат? Для Путіна така зустріч може бути черговою спробою сказати Трампу: слухай, я передумав, от у мене зараз з'явилася чергова ідея, ми там прориємо тунель не через Берингову протоку, а прямо від північного узбережжя Росії прямо до Сполучених Штатів Америки. Це ж класно. Прямо під льодами Північного Льодовитого океану. Ну, чи щось подібне. Лише з якою метою? Лише для того, щоб в черговий раз спробувати відтягти найжорсткіші санкції, які, повірте, в рукаві у Трампа, ну просто там їх назбиралося вже немало. Оце це може бути. Він може подзвонити Трампу в якийсь момент, там, скажімо, 21-го набуває чинності ці санкції проти нафтових компаній. Значить, він може подзвонити 20-го там, чи 19-го і знову запропонувати ці всі фантазії для того, щоб збити Трампа з пантелику в черговий раз. Але мені здається, що вже цей час теж пройшов. Тому я не думаю, що такі зустрічі матимуть смисл в принципі. І от ви почали з того, що там Туреччина знову пропонує своє, значить, якесь місто для переговорів. Та пропонувати можна все, що завгодно. Якщо немає предмету, то це все абсолютно не має ніякого значення. Приїхали, один одного подивилися і роз'їхалися. Що ж це за дипломатія? Це імітація, а не дипломатичні зусилля.
Пане міністре, але чому ж Дональд Трамп не вділив нам досі томагавків? Так, розуміємо, що тут, з одного боку, це символічна зброя, і це добра лякалка для Путіна, так, ну, тому що томагавк може долетіти до так званої Фрунзенської набережної в Москві, де розташований російський генштаб. Ну і так далі за списком. Так, розуміємо, що це може мати також надзвичайно символічне значення для росіян, ну, не тільки для їхньої системи протиповітряної оборони, але справа з томагавками зависла, от в буквальному сенсі. Так? Ну і відповідно ми це сприймаємо як те, що Трамп хоче, щоб щось сталося, можливо, так, і відбулася, можливо, зміна в позиції сторін.
Ну, а я думаю, що Трамп в першу чергу, і про це ви теж згадали, пане Антоне, хоче, щоб значно активніше почали працювати європейські партнери. Бо до Фрунзенської набережної, як ви сказали, може долетіти і Таурус, і Storm Shadow відповідних модифікацій, і так далі, і так далі. Да і наші фламінго, якщо їм надати трошечки більше, так би мовити, точності, то долетять і до Старої площі, і до Червоної так само. Тобто Трамп хоче стимулювати Європу на те, щоб вона більше, так би мовити, вкладалася. І саме через це він говорить, що я там нічого не збираюся робити по темі заморожених російських активів. Це справа Європи. І Європа має нарешті прийняти рішення. І в цьому плані він правий. Ну, якщо європейська безпека – це справа європейців, ну так, будь ласка, дорогі друзі, що ви весь час дивитеся на мої томагавки? У вас є свої, ну, такі чи інші. Тут ж питання, пане Антоне, не в назві, а в тому, наскільки та чи інша зброя може виконувати певні функції, завдання. От зараз знову подякуємо низько в ноги нашим британським партнерам, передали додаткові ракети. Ну, дуже добре. Ну, може, так само невдовзі подякуємо і іншим країнам, які передадуть свої ракети, а там вони є. Може, подякуємо, коли нарешті буде прийнято рішення про розмороження для України російських активів, що буде достатньо фінансування, щоб довести до пуття всі наші далекобійні системи. І щоб вони працювали не поодиночно 1, 2, 3 постріли там за тиждень, а щоб цих пострілів було 1, 2, 3, 10, 15 за день. Ну, от тоді ситуація буде критично змінюватися в наш бік. Можливо, Трамп має саме такий розвиток подій, коли говорить, що дайте ще, хай сторони повоюють. Так якщо у нас буде чим воювати і далеко воювати, ну так тоді, можливо, це і має на увазі Трамп, коли каже, ну от давайте ще трошки, а там далі подивимось.
Наостанок, пане Володимире, ви абсолютно справедливо зазначили те, що наші європейські партнери мають далекобійні системи озброєння. Так, ну, дякуємо короні Сполученого Королівства, так, ну, посилили вони нас Storm Shadow вкотре, так, ну, але є Франція, <clears throat> є, прости господи, Німеччина і так далі, і так далі. Вони, наскільки я розумію, можуть трошки берегти свої арсенали. Ну і от, якщо говорити про реалії постачання нам військової амуніції і важкого озброєння, як ви оцінюєте певну динаміку? Є відчуття, що трішки все якось так призупинилося? Чи не набрало, відповідно, додаткового другого дихання?
Ну, пане Антоне, для цього треба бути посвяченим в деталі. Ні я, ні ви, мабуть, цих деталей не знаємо, і слава Богу. Це знає лише дуже обмежена кількість осіб, і так воно має бути. Про такі деталі ніхто на вулицях і на площах не говорить. Але те, що останнім часом якось дуже так гарно полетіло по деяких об'єктах, які знаходяться далеко в глибині Росії, можна зробити опосередкований висновок, що насправді динаміка є і вона не негативна, а позитивна. Я дуже хотів би, щоб просто ми тут дивилися на цю проблему комплексно. Йдеться не лише про західні засоби ураження, але й про українські. Зеленський періодично каже, нам не вистачає грошей. Я в це можу повірити на 100%, тому що кожна така ракета – це не $100 і навіть не 10 тисяч доларів. Це дорого. Таких грошей додаткових у нас, безумовно, нема. Тому я весь час говорю і повторюю, і повторюю. Ну, було б просто дуже добре, якби нарешті, хоча ми це вже мали начебто отримати таке рішення в жовтні, воно відтерміновано до грудня, але до 18 грудня ми повинні отримати політичне рішення відносно того, щоб російські гроші працювали на Україну. Без цього ситуація буде справді дуже важкою і економічно, і політично, і, безумовно, фінансово. Тому я думаю, що зараз нам треба максимально зосередити наші зусилля на Бельгії, працювати Ну просто по всіх можливих фронтах, підтягувати всіх наших європейських партнерів, шукати правильні формули і працювати з Європейською комісією, висаджувати юридичні десанти де завгодно, аби тільки переконати в тому, що рішення повинно бути знайдене і знайдене максимально швидко. Бо 140 мільярдів – це ж тільки частина того, що заморожено, там же їх вдвічі більше. А 140 мільярдів – це мінімум 2 роки того, що нам потрібно для того, щоб витримувати цей шалений тиск і ведення війни. Отже, Зеленський не випадково говорить про те, що ми ще можемо триматися 2-3 роки, маючи, безумовно, на увазі ті кошти, які зараз поки що не можуть бути використані нами з російських цих заморожених активів. Так що зараз ця тема виходить на перший план, і саме ці гроші можуть допомогти, повертаючись до нашої теми, допомогти в тому, щоб наші українські розробки далекобійної зброї почали реально і ефективно працювати. Тоді нам не треба буде питати у Трампа: Трамп, ти нам даси томагавк? Ну не дам. Ну не дам, то й не дам. А у нас свої є. Може, не такі чудотворні, як твої, але разом з тим, ну, для того, щоб покласти черговий саратовський НПЗ, вистачить. А таких НПЗ поклали з десяток, ну от дивишся, вже і торгувати остаточно нічим. А нема чим торгувати, нема за що заправляти, воно перестане їздити. Ось така логічна, спокійна, так би мовити, історія, яка випливає з простих, начебто, просто ударів по російських нафтопереробних заводах.
Дякую вам, пане міністре.
Нема дизеля, нема дизеля, нема на чому їхати.
Дякую.